В усіх проблем один початок. Сиділа жінка і скучала. Приблизно так само вийшло і в мене. Отже, я вирішила займатися вирощуванням цитрусових фруктів у себе вдома. І все б нічого, але щоб ви розуміли, я така газдиня, що в мене здох навіть кактус. Але я собі так подумала, я ж нічого не втрачаю. Вийде, то вийде, не вийде, то хоч буде над чим посміятися в житті. І якщо ви в мене коли запитаєте: Віка, а як ти зрозуміла, що ти вже не молодьож? Так от, цей момент перед вами. <laughs> Просто в рандомний момент я почала мріяти про якісь такі екзотичні рослини в себе, про теплицю в майбутньому. Ну, коротше, вже все. І так як це нова справа мого життя, звісно, я з цим буду ділитися з вами. Я зараз на такому етапі, що мені потрібно це навчатися з нуля. Мені потрібно дуже багато інформації. Мені потрібно чути і аналізувати багато думок. Тому я буду дуже вдячна за вашу підтримку і залюбки вислухаю всі ваші поради у коментарях. Ну що ж, панове, ставте ставки, вийде чи не вийде.